Всім привіт! Сьогодні в нас таке відео, де ми поїдемо в одне місце. От, і тато скаже, куди ми поїдемо. Да, тат? Ти скажеш, куди ми їдемо?
Їдемо в аквапарк.
Да. А де?
В Tychy. Проінспектуємо, що там аквапарк, ми ж там не були.
Да. Да. От. Сьогодні взагалі так якось холодно. Я думала, буде тепло.
Людей, напевно, буде.
Можливо. Але сьогодні неділя. У нас сьогодні 23 лютого, неділя. Вот. Чесно кажучи, холодно. Ну що ж. Побачимось з вами в наступному кадрі. Пока! Франко і батьків. Вони вже сіли в машину. А я нет. Я не сіла. Франк, типа, я з ними не поїду. Прощаємось з ними. Пока! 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 Все! Удачної вам дороги! Пока! Вони что-то не походу не поняли мого пранка. Ну ладно. Ладно, так уж и быть, я тоже сяду.
Телефона видно. А що, так можна?
А ти що, не знала? Мама моє світ.
Алло, алло!
Я вже привіталася.
Та? Та я ще привітаюсь.
Всі по черзі, да?
По черзі привітаємося.
Мама, ти йди перша.
Привіт.
Привітаємося з нашими підписчиками.
Ну я. Привіт.
Їдемо, проінспектуємо аквапарк.
І ти вже туди.
Там на вулиці. На вулиці 1 градус тепла. Тепленько.
Дуже холодно.
Тепленько.
Чого холодно? Норм.
Мені дуже холодно, я не знаю.
Зараз нагріємося.
Мені теж холодно.
Ага, записується, то мені не можна вчити тата їздити. Так?
Да. Їздити? Ти тільки що казала за сміття.
Він не гар... Що то за таке сцеплення так погано відпускав?
Я розучився вже не їздити на механіці. На механічці. Вчора хазяїва наші приходили, обрадували нас. Підняли квартплату, і то так дуже суттєво підняли.
Вони підняли не квартплату, а комунальні.
Ну, вони не квартплату, комунальні, але то так дуже.
Кажу, місто Tychy. Місто.
Отак виглядає.
Окрема таке.
Ні, то вже кудись треба залізти.
А що це таке?
Ну що ми ще вже 20 хвилин і ще ніде не були.
Я хочу туди. Всім привіт. <laughs> В общем, ми вже в аквапарку і тут дуже класно. Тут мама. Мам, тут дуже тепло, заходь, тут тепло. Іде тато. Давай, давай.
То туди, туди. Я
Давай, давай, чекай, чекай. Я буду йти, а ти пливи. Давай. Давай, давай, мам, пливи.
<laughs> Да, то чисто в кадрі странно. Все?
Ви дуже низько не тримай, бо тут хвилі.
На вулиці +1.
Що?
На вулиці плюс.
+1 на вулиці, а ми в теплому басейні.
Але вітер.
Кстати, дивіться.
Тут не варто довго бути, вітер дуже.
Вон там видно кусочок горок, на які ми з татом підемо, да, тата?
Підемо, але на червону не підемо.
На червону не підемо, бо ви...
Я боюсь червону.
Я теж. Вона дуже така різка. О, дивіться, як мама пливе. У нас мамулька.
Там самі робиш
Мама. О, дивіться, там вільне місце.
Дуже багато людей.
Да.
Невеликі басейни. Стрефа спортова, там здоровезні басейни, вони майже пусті.
Кстати, тут ще вчать плавати.
Але там просто плавательні.
Бо там для спортивних людей, то для лентиків.
Блін, звісно, в Закопаному вайбік був лучше. Чесно кажучи, в Закопаному там ще гори були, але тут теж класно, guys.
Але такий не є потужний аквапарк. Він не є великий.
Боже, мені в вуха холодно.
А там не. Тут мене в цілого видно.
Всіх людей дивує, чому ми з камерою. З ногами.
І ми заходимо всередину.
Я не буду все.
Я тут буду.
Я не буду все.
Я отут буду.
Я теж.
Ви йдіть,
Валерій.
а мене отут можете знайти. <laughs> Тут тепла водичка, я тут буду. Отам холодні басейни. Ну, вони не холодні, але для мене не холодні.
Плакав наш мостик. Но нічого, ми не розстраємося, ми зараз підемо на горки. Ну, я надіюсь. Вот. І все буде класно. Я надіюсь, тато буде знімати, тому що я боюсь. Так, ну, от цей мостик. Ми туди не зайшли, показую його ще раз. Плачевно. Кстати, тут така є ще зона для дітей. Ну, там багато всього є. Вот.
Тут ще є штрефа 40.
Удачі вам на горці.
Пока! І зараз мама нас буде знімати, як ми з татом з'їжджаємо. До речі, вон з там тої зеленої горки.
Якої ви зійшла?
З зеленої. А блін, там так крутануло, зараз отак.
Так?
Да. Але так, то взагалі дуже лайтово.
Не хочеш зі мною з'їхати? Ну ладно, мама не хоче. Окей. В общем, дивись, мам, все, і ми будемо з'їздити. Тут ми і з'їдемо. Так. І ти можеш стояти тут і нас знімати. Все, па-па, друзі. Окей. Класно.
Що ще було?
Я не знаю, що ти так кричав? Що ти почула? Класно, але тато було не вже.
А тато наступний?
Да. Ти на сині вже провіримо.
Хочеш з'їхати з нами?
Я не хочу.
Це раз навіть швидше. Я поки цей час, за який ти з'їхав, і тато сказав, що він постарається запам'ятати мій. Тато, у нас тут є час.
22?
Да, а я скільки? Я скільки?
24. Така ще одна. Для цього для діток. А ми йдемо на вулицю ще в той басейник.
Tam była taka letnia woda, ale jak zaczęło wiać, to była tragedia.
Провіримо. Реально, я хочу, щоб нирнути. Давай я нирну, і ти в неї нирнеш.
Не знаю.
Ти боїшся?
Щось очкую.
<laughs> Я теж.
Ти мене настрашила.
Чекай.
Ти мене настрашила.
Давай, блін, я теж боюсь. <laughs> Поверни. Так, так? А ти занирнув камерою? Не занирнув.
Де мама?
Вон, мама. Тат, я хочу попробувати. Давай чуть-чуть.
Та блін, не знаю.
Ти ж казав, що вона водотворна.
Та я казав.
Мама, я татові сказала, давай перевіримо, чи твоя камера водотворна. Тато каже, я очкую, хоча саме казав мені сьогодні, вона може бути під водою.
Ні, то ж вон на неї вода похляпала.
Кляпала?
Пробуємо?
А й ні, дочь.
Чого?
Блін, я сама боюсь.
Ні, ну тут кайфово.
Диви, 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 зараз всуне Валерія.
Ну що, я не жартую.
Тако ноги наші.
Буль? Ну блін, ну я сама боюсь. Давайте хтось інший, не я.
Всі хочуть виходити, га?
Що-що?
Чого ті люди всі сюди хочуть виходити?
Реально, я хочу сісти.
Вони взагалі копіюють все з нас.
Ну,
Да, ужас.
Ми пішли на зелену горку, всі на зелену. Ми пішли на синю, всі на синю за нами.
Да, ми пішли на синю, всі на синю. Пішли би на червону, всі на червону би пішли.
Ні.
червоної нема.
Є червона. Червона то там так, що ти типа стоїш і потім земля під тобою пропадає і ти вниз летиш.
О, дивіться, яка реакція мала.
А жовта?
А жовта там унітаз.
Жовта, то там, де отой унітаз.
А то просто оцей унітаз змиває, то він, певно, не страшний.
Ну, але тато мені казав, що там плечі після цього болять.
Я колись так і на такому спускався.
Отако ти стоїш і тако, і щелеп.
Ні, на тому жовтому, на тому не спускався.
Ні, на червоному.
На червоному ні. Я на унітазі тому спускався.
Боже, які тут важливі розмови.
Ні, в Харкові.
Давайте я нирну. З вами. І ти з вами. Ладно, шутка. Фу. Дивіться, друзі, який прикол. Ми тут всі в купальниках, ну всі люди тут в купальниках, да? Тобто, ну, по суті. <laughs> Це я случайно. І там сидить десь ззаді, коротше, чувак,
Ну.
рятівник. І він так окутався в курточку, і мама ще сказала так, типа, блін, давай, може запитати його, <laughs> чому він так окутався, тут же ж тепло.
Може, не опускай. Вона вже дивися, вже вон. Батареї вже лишилося жовта.
Все, пока, я розказала мем.
У нас розряджається батарея, так як то в нас був перший ролик, і ми зрозуміли, що батарею нам треба ще одну. Тому що воно трошки замало. На тому у нас
Візьми мене на руку.
ще лишилася годинка. Аквапарк, в принципі, прикольний. Аквапарк, в принципі, прикольний. На вихідні можна приїхати віддихнути.
А на плецах
Якось так. Підписуйтесь на канал, робіть репости, ставте лайки. Ми ще побовтаємося трошки. Та й поїдемо додому. Завтра в трасу.
Пішли. Куди йдеш?
Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Можливо, може, він не був дуже інформативний, ну, але
Пір'їн.
Я пір'їнка?
в рейтингу цих аквапарків, в яких я був, ну, можу сказати так. По п'ятибальній системі. Ну, четвірка, між четвіркою і п'ятіркою, напевно. Напевно, десь так. Окей, добре.
Спортивний.
Та, спортивно. Ну все, закінчився наш трьохгодинний кумпель. Покупалися. Кумпель. Компіль.
Комп'єл.
Компіль. Компіль. <clears throat> Ні, непогано. По п'ятибальній системі десь на четверочку. Просто що людей дуже багато.
Да, все, мінус.
А так. Ну, але це вікенд, то тут немає що дивувати. Тому що люди мають десь подітися, так як магазини не працюють. Парковка вся заставлена. Вільних місць немає.
Даже на інвалідність.
Навіть на інвалідних стоять, ну. Добре. Окей тоді. Ми поїхали додому. Bye-bye.